Нарядила сеструху в камуфляж. І тепер я її не бачу. Ви її бачите? Я її не бачу. А вона там є. О! Камуфляж класний. Їх побачиш. Так, що тут у нас? Я вже одного знайшла, жовтенького, маленького. О. Але забула нажати кнопку старт. Поэтому пообщалася з вами телепатично. Поспілкувалася. Вон там я побачила, воно що росте. Уа! Як це вони називаються? Курячий гриб. Ой, який він гарний.
Делікатес.
Да, собирай. Дивіться, який гарний. Супер. І тут ось. Так, а з іншого боку нема?
Можна знайти. Дивіться.
Тут більше ніде нема.
Знайшли?
Угу.
Курячий гриб. Ой, він м'ягенький.
Тут ще молоднячок.
Ага.
Ви, перекладає мені.
<laughs> Блін. Та не втримаєшся. Ну давай. М'ясистий. Класно. Його, мабуть, відривають.
О!
М'ягенький, м'ясистий. О, буде в нас смакота. Перший рік, як я його куштувала, принесла додому. Чоловік каже: ти дурна, що ти робиш? <laughs> Отравишся, ти що, знаєш, що воно таке? Ну, я в першу чергу дала котам. Коти сожрали, всі живі. Ну, в мене ж я як не знаю, який гриб, я експериментую на котах. Вони теж не дурні. <laughs> Якщо ядовитий, вони їсти не будуть. Ну, поки що не було ядовитих. Я все на інтуїцію полагалася і, ладно, потім виковирюю.
Ну, клас, супер.
Красивий.
М'ягесенький, ой, то вже буду. Він коли варений, він нагадує крабову паличку по смаку. А коли вже жариш, то він нагадує курку. Все, сьогодні в нас буде делікатес. Це можна буде ще завтра прийти, там ще підросте.
Будемо їсти, да. На. Дивіться, скільки вийшло. То він же включений. Чи виключу?
Чого тут я не знайду?
Так, пішли далі. Цю я візьму. А ту брати не буду. Клас. Зелена широїжечка. Прийшли, де ростуть білі гриби. Але ми вже сюди приходимо третій рік і ми їх тут не бачимо. Тут річечка ось тече там. Я туди не залізу, бо там хащі. Вам показати. Прийдеться вірити на слово. А цей. І тут під кожним деревом були ці білі гриби. Но третій рік вже їх нема. І вони тут такі чималенькі, вони високі, товстоногі і, ну, такі масивні були. Десь вони мігрірували отсюда. Або тут уже зранку. Ну, всі ж визбирати неможливо, правильно, то вони би хоч один даби вискочив. Так щось не дуже видать їх. О, сонечко. Ось, знайшли. Такий великий. Все, ножка поточена.
Здоровенький. Так, знімаю його. Так. Лишити там корінці треба вперед. Залишили, залишили. Це, скоріш за все, що це бабка, мабуть. Бо пористий такий він. Схожий. Такий чистенький ліс, гарний. Так, хто тут у нас? Палочка. Просто. Просто палочка. Дивіться, як гарно. Коли вам стає погано на душі, ідіть до природи. Природа полікує. Принаймні допоможе отримати баланс душевний. Крепенький. Ого, яка ножка в нього. Ага. Класний. Кошечок. Славненький, да? Піде. Ой, щось торчить. А ну йдемо. Ну, то скоріше всього сероїжка. Да, це сероїжка. Хай сидить далі. Ну, людей в лісі повно, звісно. Ну, з цієї сторони, де ми, то їх немає. Але хто знає, то багато є зрізаних. В основному зрізані маремухи. То нам ще трошки повезло на боровків жовтих.
Є тут щось маленьке. Ну, ми збираємося вже додому, бо вже сумерки вже. Ось такий. І десь тут ще один був. О. Так, ну тут, в принципі, це полянка з грибами, бо воно сеструха збирає. Тоже. От. В общем, хто шукає, той знаходить.
Ні, ну це там, де ми кожен рік збираємо.
Ну, так, да, це наше постійне місце. Ми тут. Ну, це як тільки слово говориться, йдемо додому, і вони починають вискакувати. Закон, знаєте, такий. Не пускають з лісу. О. Там щось. Ні, то ні. То ні. Так, в мене сідає телефон, то я буду тільки по ділу знімати сьогодні, зараз уже на даний момент. Ну, бо вже вечоріє, в принципі, і будемо грибочка знаходити і будемо знімати. От. Ну, а так, в принципі, ми вирушаємо до машини і додому стартуємо. Ну, поки ми вийдемо, це часа два ще пройде, звісно, звісно. Бо це гриби заняття таке у нас. Як тільки десь гриба знайшов і все, і ти вже крутишся на цьому п'ятачку, як вовчик. 150 разів на одному місці круга наматуємо. От. Собираємо. Тільки виключила телефон, дивлюся, а тут маремухів галявинка. Вон. Славно. Пойдет. У мене любимі гриби, улюблені гриби чоловіка. Мої боровики жовті, а його маремухи. Він, оце маремухи саме краще йому.
Отакі от товстоногі дуже мені. Я їх люблю теж. Оцей маленький і чурвивий. Так, цей лишається тут. Ой. Але ж пташечки заливаються. Слухайте. Не знаю, чути вам чи ні. Ой, вона сидить, я її бачу звідси. Півунья. Я воно, бачите, воно щось жовте велике, йдемо дивитися. Що тут таке жовте? Це гриб
Сюди, походу, взагалі ніхто не приходив.
великий.
Давай я теж покажу, як зрізати.
А яке зрізати, я його підняла, а він.
З'їли?
От, да.
Ні, він хороший, напевно, але тільки цей. Їдять їх, вони ж смачні.
Нічого, ми їх доїмо.
<laughs> Ми доїмо.
Ми доїмо. Так, ще там, десь там ще Таня каже, вона знайшла.
Там. Де сюди?
Йдемо дивитися. Йдемо дивитися. У нас вже вон повні кошики. Покладемо цього сюди. Так, он теж дядьки які. О, це ще й більші. Це ще більші, дивіться. Це взагалі. І вон. Так, цього рознесли трохи гриба. Нічого, пойде. Там он теж якесь щось велике. Походу, то он там. Он іди, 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 іди. Да, то маремуха.
Да. Я його забираю. О, його викрутити треба. В нього тут така нога моцна. О, клас. Боровичок жовтенький. Жовтесенький.
Ну, сьогодні ми щось дуже серйозно втомилися, <laughs> я не говоримо.
Да, Тетяна Михайловна щось трохи притомилася, теж червона, як рак, як я.
Ти так само говориш.
І це одне одного тако знімаємо. Ну, нормальні люди, а? Це вже називається азарт. <laughs>
Да. Ні, це просто в лісі парно, а ще відра тяжолі з цими грибами.
Да.
І втомилися, ну вже і руки не ті.
Які наші роки, блін? Подумаєш, 50.
Ой. Що, це викинути. Тут аж він вже хороший, він тільки що. Все.
Все.
Все. Вже.
Йдемо. Йдемо. Ну тут, значить, вони ще є, десь треба ще погупати тут. Але вже ж випадає.
Вже випадає все.
У мене теж вже воно з кошика випадає.
<laughs> Все, їдемо додому.
Да, зараз. От щоб машиною сюди можна було заїхати, без проблем.
Ну да.
Ну все вже, ну, не влазить, коротше. Оце на закуску. О, оцього, ну, ага.
Це по дорозі загубиш, коли, наверно, мені вже відро. <laughs> То забирала в мене, тепер каже.
<laughs> Тепер вертай назад.
<laughs> Бо там, ну, погубиш, будеш нести зараз.
Ну, зараз розберемося.
Ще полазимо тут, то давай периметр обійдемо, подивимося, може ще десь.
Це та, що пристала, каже, давай ще полазимо. Периметр. Ну, давай по периметру ще полазимо.
Так, що всі залишаємо.
Але в мене вже телефон уже все.
Залишаємо, ну, знімати.
Спати лягає. Да. Ну, ще обійдемо периметр. А тут галявинка маремух. Тихо, два брати не буду, візьму цей ніж лишився в кошику. І он ще маремушка. Ой, пташечки співають нам. Супровід пісенний.
Сироїжечко. Збираємо грибочки під музику. О, тебе ніж є? Ти з ножом? Де галявинка, дивися, яка галявинка гарних пузатих маремух. Дивіться, раз, два, три. Маремушків знайшла. Да, диви, які вони гарні. Самі кращі, такі, як ми любимо. Он. Де ще я ще бачила, вже не бачу. Ось така галявинка.
Я знайшла маремухи тут такі, що я їх люблю дуже. Красота. І відра ми там лишили. Кошики відра.
Ну, я піду принесу тоді. Приперла я відра. Все. Танюха збирає. А, червиві. Засада.
Тут.
Да.
Я вже їсти хочу.
Я теж. Я пить хочу, води хочу.
Це хороше. Ті хороші.
Все, ну вже з відра випадає, кошик нереально нести.
Хороше. Я вже пристала. Все.
Все. І ще підемо, я вам тому жаби квакають, тому озерце.
Загрузили.
Я ще вам зніму і там з вами попрощаюсь, певне. Ми, коротше, йдемо і гримить. І ми не знаємо, чи ми вспіємо дойти хоча б до машини. Ми будемо виходити іншою стороною. І мені прийдеться за 2 кілометри ще йти за машиною. От. Головне не попасть у дощик. А йти нам ще прилічненько так.
Вон там гримить. Спочатку думала, це самоліт. Ні. Потім машина. Ні. А тепер вже бачимо, що це реально гримить. Завтра будуть гриби. Завтра поїдемо на гриби зранку. В другий ліс. На другу половину цього лісу. Вот. Ось такі діла в нас справи сьогодні. Грибочків назбирали, парує. Красота. Мокрі йдемо. Головне, щоб дощ не застав. А то все ерунда. Все. Може, відео завершую. Якщо що, вставочку зроблю. Вспіли ми чи не вспіли до доща. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. До побачення. Це капець. Лишила сестру на дорозі там. Зараз буду їхати її забирати. Так, поїхали забирати. Тут, звісно, дорога трохи опасна. Тут яма на ямі. Зараз намочи мені ще сеструху, буде капець. Піка, я не пристігнулась. Але це дорога така лісова. Ну, це вважається взагалі-то трасою. Але бачите, яка це траса? Так, тут можна колеса полишати. Тетріс. Бачите? І попробуй виїдь туди, на ту дорогу, де немає ям. Зразу тобі встрічка. Хлоп і приїхала.
Все, воно сеструха стоїть. <laughs> Теж знімає, слухайте, капець якийсь. <laughs> Ми вже, по-моєму, того торкнулись на цих відео. Так, іду забирати. Все, на місці. <laughs> Ми вже на місці, все. Їдемо додому. Бо воно гримить, не перестає, кстати.
Та дощ йде.
Да, і вже йде дощик. Ну все, до зустрічі, завтра зустрінемося.
Якраз спіли. А дощ який шурує. Ну не дурно ж воно так гриміло.
Не вспівають, дворники не вспівають.
Дивіться, ляє, дворники не вспівають вибрати.
Дороги не видно фактично. На камеру гарно видно, а очі щось мої не бачать. <laughs> Треба дивитися в телефон. Треба, щоб бачити дорогу, дивитися в телефон.
О, як ми сьогодні дали клас.
О, і грибочків назбирали. Боже, тут шторм. Капець. Слухайте, треба помалесеньку їхати.
Ну да.
Я дороги не бачу.
Ти фари включила?
Да. Обов'язково, це перше правило. Я не бачу дороги.
Бо там машина бачила, їхала. О,
Воно вона їде, бачу. Я не бачу ні дороги, ні ям. Ну, ще вроді нікуди не влетіло.
Машина стала. Оце лівень.
Бо там вона стала, тому що перед ним яма. Це хто знає, той стає. А хто не знає, то може влетіти.
А? Який класний дощ. Добре, що я ще розсаду висадила, сьогодні поливати не треба. Прийметься все сразу.
Да, ну це ми під'їдемо під будинок і будемо чекати, поки не закінчиться дощ.
Ну да, бо ж не вийде.
По дзеркалам не видно взагалі нічого. Хто ззаді їде, нічого не видно. Так, тут ями починаються.
Ну, бомба ракета.
Отдельне відео буде знімати.
Вінницька область. Порадував дощик нашу область.
Якби дороги були.
Ну, колись зроблять. Ну, в принципі, все. Ми в'їхали в населений пункт. Селом світити не будемо.